Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок двадцять другого квітня. Основні зусилля противник зосереджує на наступі на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Відбито п'ятдесят три атаки. В епіцентрі бойових дій залишається місто Бахмут. Протягом минулої доби противник завдав три ракетних, тридцять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Леонівка і Грем'яч Чернігівської області, Шалигине, Волфине і Кіндратівка Сумської, а також Гоптівка та Вовчанські хутори на Харківщині. На Куп'янському напрямку провів штурмові дії неподалік населеного пункту Лиман Перший, успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Котлярівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку вів безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Іванівка, Верхокам'янське, Спірне і Званівка Донецької. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої за місто Бахмут. Поблизу Григорівки та Богданівки противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали Роздолівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Олександро-Шультине, Біла Гора, Диліївка, Залізне, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Степового, Первомайського та Невельського, проте успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Степове, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Невельське та низки інших. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби відбито атаки противника в районі Мар'їнки. Обстрілів знову зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Вугледару. Обстріляв також Пречистівку, Новоукраїнку, Золоту Ниву, Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів. Серед них Ольгівське, Павлівка, Малинівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Оріхів, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, а також Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс та ще два важливих військових об'єкти противника. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.